Ось така пухкенька, м'якенька паска у мене сьогодні. Я знаю, що багато господинь готує за цим рецептом. Мені також подобається, він завжди вдається. Сьогодні у мене рецепт паски. За рецептом Дарії Цвек, називається вона святкова. Ось це вона на наступний день, така м'яка. Тому дивіться процес приготування. Нехай вам також вдається все. Спочатку підготуємо опару. Цукор, свіжі дріжджі, борошно та тепле молоко. Розмішуємо. Таким чином ми можемо перевірити, чи добре працюють дріжджі, чи буде виростати пасочка.
Я кажу привіт.
Ти кажеш привіт.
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 Додаю борошно, залишаю на півгодини. Ось опара вже підросла. Зараз буду додавати всі інші інгредієнти. Тепер додаємо збиті жовтки, цедру лимона, решту цукру та сіль. Та додаю борошно. Згідно рецепту, тут вже можна додати родзинки, запарені та підсушені. Я буду робити саму паску без родзинок. Мішу тісто. Тісто я лише ось так розмішала, тобто вимісила кілька хвилин, додаю розтоплене масло. І тепер вже буду замішувати тісто. Замішувати потрібно довгенько, і тоді буде гарна структура тіста. Тісто вимішуємо гарно, хоча б півгодини. Накриваємо тісто плівкою або рушником та залишаємо, нехай підходить. Тісто вже підросло, десь близько години воно підростало. Я його злегка обминаю та залишаю, нехай ще підросте. Паска підійшла ще раз. Руки змащую олією. Беру шматок тіста та буду викладати у форму на 1/3 форми, трошки менше як половину. Роблю таку кульку. Я буду пекти одразу в таких паперових формах, то я не змащую нічим.
Залишаю паски, щоб підростали. Потрібно, щоб пасочки підросли до країв форми. Змащуємо яйцем. Духовка у мене розігріта до 200 градусів. Паски ставлю в духовку і одразу температуру зменшую до 160 або 170 та випікаю до гарного зарум'янення. Все, пасочка спеклася. До речі, за цим рецептом вказано, що потрібно 100 грамів дріжджів. Два рази я пекла згідно рецепту, так і додавала. А цього разу додала десь на 30 грамів менше дріжджів. Тісто так само дуже гарно, швидко наростає. Можливо, колись були слабші дріжджі, тому використовувала їх більше. А зараз можна пробувати додавати менше. І зараз саме основне, поки не було інтернету, не думала я, що люди роблять ось таку з паскою. Думала, просто печуть і їдять, але тепер треба показати, яка вона м'ягенька.